Документ розробляла спеціально створена робоча група. На експертизу його відправляли до Ради Європи. Новий кодекс змусить правоохоронну систему працювати на захист прав людини, вважають парламентарі. Підозрювані не сидітимуть роками у СІЗО, чекаючи на суд. Система правосуддя буде максимально наближеною до європейських стандартів.
То, что подано к нему порядка 4000 поправок, говорит, насколько объемный этот документ. Поэтому я все-таки настаиваю на то, если вы поговорите с ведущими специалистами юриспруденции в нашем государстве, что этот документ очень прогрессивный и что этот документ открывает новую эру взаимоотношений в нашем государстве в плане правоохранительных отношений между человеком и государством.
Депутати розглядають кожну із майже 4000 поправок. Спочатку ухвалили стару нову назву – Кримінально-процесуальний кодекс України. Не схотіли варіант «Кодекс України кримінального процесу». Опозиція не погодилась з колегами.
Чомусь Партія регіонів вирішила зберегти стару назву Кримінально-процесуальний кодекс. Тобто кодекс, який фактично в своїй назві несе не відповідь на запитання, яким чином боротися із злочинами, а який дає всі можливості для прокурорів, слідчих, представників органів Міністерства внутрішніх справ далі займатися тією безкараною політикою, яку вони займались і зараз.
Голова профільного комітету регіонал Володимир Олійник не згоден. Каже, суть не в назві, а в самому кодексі. Чи не головним нововведенням вважає створення слідчого органу, який не підпорядковується прокуратурі чи міліції. Більше того, відтепер правоохоронці будуть ліберальніше застосовувати до затриманих запобіжний захід, менше тримати в СІЗО, прийматимуть грошову заставу та застосовуватимуть домашній арешт.
Сьогодні прописали так: за нетяжкі і середньої тяжкості злочини максимальна міра запобіжна арешт під арешт – це 6 місяців, за тяжкі і особливо тяжкі – не більше року. І все. Чи ти під судом, чи ні, випускайте. Людина повинна бути на волі. Ще одне нововведення. Якщо сьогодні прокурор порушує справу, веде нагляд, потім передає в суд і інший прокурор продовжує цей процес і не знає, про що йшлось там, і розпитує в слідчого і свого колеги, а що там він зробив, то сьогодні правило змінили. Той прокурор, який порушує, наглядає, йде в суд і доказує.
Обіцяють, що підсудні матимуть право на суд присяжних, а в приміщеннях суду можуть прибрати металеві клітки, замінивши їх на бар'єри з оргскла. Адвокатам в новому КПК нададуть ті ж самі права, що й обвинуваченню.
Сьогодні ми говоримо про реальні права адвоката, який має такі ж самі, як обвинувачення. Докази надавати, вимагати і так далі. І суд зобов'язаний рівнозначно реагувати на клопотання адвоката і прокурора, а не так, як сьогодні. Прокурору пріоритет, а адвокат як бідна сирота.
Усе це можливо лише за реальної дії кодексу та його дотримання правоохоронцями, вважають депутати.
Якщо цей кодекс буде діяти правильно, тоді не зможуть міліціонери, прокурори, слідчі застосовувати якісь там непередбачені цим кодексом процесуальні дії, щоб знущатися над нашими громадянами. Тобто, насправді, після Конституції немає більш потужного нормативно-правового акту, який мав би захистити права наших людей, наших громадян.
Натомість Арсеній Яценюк каже, через те, що більшість поправок від меншості не врахували під час ухвалення, КПК розширює права правоохоронних органів і дає їм можливість притягати до відповідальності невинуватих людей. Він пропонував позбавити прокурора права доручати органу досудового слідства проведення розслідувань та санкціонувати негласні слідчі розшукові дії.
Нам не потрібна прокуратура як орган, який заміняє все і всіх. І суддів, і слідчих, і міліцію, і навіть пенітенціарну систему. А саме це передбачає цей кодекс. І жодна з цих правок опозиції не врахована. Для нас основне завдання, щоб цей кодекс захищав людину і громадянина. А він захищає прокурора, слідчого, міліціонера і наглядача в тюрмі.
Поряд із кодексом депутати вже цього четверга планують обрати нового голову Рахункової палати та внести зміни до держбюджету. Уряд подав у парламент законопроект, де передбачено збільшення видаткової та дохідної частини держкошторису на 35 мільярдів гривень.